Radio U A Chicago.
Днями суспільство обурилося через внесений до Верховної Ради законопроєкт, у якому низка нардепів запропонувала за критику влади у соцмережах, у соцмережах саджати у в'язницю терміном від п'яти до семи років із конфіскацією майна. У пояснювальній записці автори зазначили, що законопроєкт розроблений здебільшого для боротьби з ботами та ботофермами в, соц... в соцмережах, які здійснюють деструктивну інформаційну діяльність на шляху національної та держбезпеці України. Насправді ж, як виявилося, просто одного з авторів нардепа Мазурашу часто ображають в соцмережах. <laughs> Тому і вирішили.
Давайте зупинимось на секунду, тому що це, направду, дуже такий провокаційний законопроект, де, власне, п'ять-сім років позбавлення волі і конфіскація майна як покарання фігурують. І чи не забагато це для факту критики влади?
Це взагалі запер... ну, заперечення демократичної нашої країни, де ми маємо право висловлювати свою думку, якщо щось не так. Просто це ж питання того, що його особисто зачіпає.
Особисто зачіпає, він вирішив через державний інститут, скажімо так, помститися своїм ворогам. Ну, знаємо всю процедуру, як, як приймається законопроект, перше, друге читання, підписання президентом, і враховуючи, що ми йдемо все ж таки в Європу, і наша Конституція про це говорить, цей закон ніколи би не мав бути навіть і внесений, і зареєстрований до Верховної Ради. Тому майбутнього в нього як такого то і немає.
Найцікавіше те, що коли ти незаконно виїхав з України і приїжджаєш до України, то тобі загрожує тільки штраф, ну, в якусь там, в, в суму до восьми тисяч. А тут ти образив депутата, ну, як образив, висловив свою
Висловив свою думку.
Критика.
думку в соціальних мережах, то тебе будуть саджати на сім років.
Бачиш, зараз у нас іде військовий стан, і він наносить певні свої такі обмеження, але тут варто бути обережним, щоб не перетворити цей військовий стан в повноцінну диктатуру, яка назавжди лишиться в нашій країні. Я думаю, що люди, власне, до цього обачні, але потрібно також контролювати і деяких депутатів, тому що не всі вони так працюють на благо України, як би хотілося того.
Radio U A Chicago.